Доброго дня всім! Сьогодні покажу вам ось такий комплект зчеплення. Це зчеплення на Nissan Patrol е, з мотором М п'ятдесят сім, дизельний трьохлітровий від B M W. Е, Що сюди входить? Сам комплект, він іде на одномасовому маховику, вижимний підшипник, який перероблений, ну і болти до нього. А всередині у нас керамічний диск, бо корзина сама у нас по заводу заявлена під шістсот крутящого моменту, але завдяки кераміки це при її нагріві можна додавати десять процентів до прижиму і получати десь шістсот шістдесят, а може навіть трошки до сімсот крутящого моменту за счет керо-, за счет кераміки. Що хотів би тут такого показати, це сам керамічний диск, бо він складається з частин з тих, що е, в Nissan Patrol є своя шліцевая, вона іноді йде на двадцять три, на двадцять чотири зуба, в нашому случаї двадцять чотири. Е, майстерня зроблено в гаражі, е, виготовлює з нуля ці диски, щоб підходили по шліцевой і соответствували крепкості е, даного мотора. Е, з маховиком все набагато просто. Одномасовий маховик, нічого такого серйозного нема. Він в весі десять кілограм, коли заводський йде там тринадцять кілограм, то наш маховик іде десять, бо ми компенсуємо демпферну частину, щоб трошки коль-, колінвалу було легше, легше вращатися. Тобто теоретично це так, а насправді процент легкості колінвала він буде там мінімальним, бо демпфер є демпфер, який смягчає і удари, і нагрузки, і знімає всі колебання. В нашому случаї ми ушли від цього демпфера, тому що цей Nissan Patrol використовується в дуже складних умовах і демпфера просто не видержують. При цьому трошки може бути тарахкотіння первічного вала за счет того, що демпфера нема. Але, допустим, в бойовому корчу це ні на що не впливає, все воно їздить. І ось для цього було полегшено а, майже там на два з половиною, два, д-, щоб бути точним, д-, два кілограми сімсот грам полегшили маховик, щоб, е, колінвалу було трошки проще, бо з тяжким маятником і без демпфера це дуже проблематично. Ось така вам філософія. А, по корзині у нас, е, забув сказати, що йде самоподвод, що нам дає, а, по ізносу диска, педальку завжди держати в одному положенні. Це для водія дуже така, знаєте, хороша тема, коли удобно. Бо якби знаємо, що коли нема самоподвода, у нас, е, педалька знизу піднімається вверх. Ось такий продукт майстерня зроблена в гаражі, е, створила для Nissan Patrol, е, з мотором М п'ятдесят сім. Так що, кому цікаві такі розробки, наші українські розробки, М, майстерні «Зроблено в гаражі» по виконанню зчеплення, звертайтесь до нас. Я людина, яка е, робить ці комплекти, можу вам розказати, показати, об'яснити, може навіть комусь щось і доказати. Якщо будуть питання, ось наша візитка, мій номер телефону, ви можете замовляти такі комплекти у нас. В основному ми спеціалізуємося на B M W, доработці. І якщо комусь треба, не тільки на Nissan Patrol з мотором М п'ятдесят сім, а на другі, на другі автомобілі B M W, дрифтові, то есть можемо і розробити двохдискові, то есть в розробці у нас вже є, но індивідуальні якісь комплекти можемо для вас зробити. Так що з вами був о, Рульчик, на зв'язку. Дзвоніть, пишіть.